Доброго ранку, малята! Сьогодні буде заняття з природи. Дикі тварини. У лісі живуть дикі тварини. Вони самі шукають собі їжу і житло. Ведмідь взимку спить в барлозі, а навесні любить мед та ягоди. Лисичка хитра й спритна. Полює вона вночі, має пухнастий хвіст. Заєць боїться хижаків і тікає швидко-швидко. Взимку має білу шубку. Олень граційно бігає між деревами. В нього великі роги. А вовк виє на місяць. Це сірий хижак, який живе в зграї. А це білочка стрибає з гілки на гілку та збирає горішки. Взимку вона сидить у своєму теплому дуплі та ласує зібраними смаколиками. А це кабан, дикий свин, любить копирсатися в землі. Куниця спритна й швидка, живе на деревах. Їжачок маленький, колючий, носить на спині листочки чи яблука. Усі вони різні, але кожна тварина важлива для лісу. Ось так, малята. До нових зустрічей!